Ну що, готовий?
Готовий. Поїхали, розповідай, що ми сьогодні будемо готувати.
Ну, насправді всі вважають, що на кухнях ресторану зазвичай важкі якісь страви, дуже незвичні, але насправді я намагаюся адаптувати, щоб воно було максимально просто. В цьому ідея. Якщо ти робиш максимально просто, але смачно, воно виходить, ну це теж мені подобається зараз робити. Тому ми приготуємо закуску. Закуска із буряків.
І вибач, що я тебе переб'ю, дивися, в умовах постійних оцих відключень, блекаутів і так далі, реально ти розумієш, що люди їдять дуже просту їжу. Тому що оцей люфт, коли ти можеш приготувати, ще й продукти зберігати, ну...
Так. Але я думаю, що люди...
Ні, ти не погоджишся?
Я думаю, що харчування людей не сильно змінилося. Це ж харчові звички, вони дуже важко міняються. Люди будь-що то було б, але котлети будуть жарити. Знаєш, типу, да, але...
Там буде 2 години на добу, будемо...
Ну тому, одним словом, я на це не вірю, це логічно було б так, але якось воно по-іншому відбувається.
Угу. Ну, розповідай.
Тому я сьогодні хочу зробити закуску. Закуска максимально проста для того, щоб могли всі повторити. Ми беремо буряк, нарізаємо ось такими тоненькими шматочками. Це можна робити, ну, просто тоненький шматочок. І його нам треба просто трішечки ось так гарно розкласти по тарілці. Секрет будь-якого ресторану і будь-чого – це гарні тарілки і гарно викладати. От і все. Тому якщо ти почуєш, що це страва із буряка, копченої груші і оселедця, ти подумаєш, о, копчена груша. А насправді вона є в узварі. Це як купуєш узвар, знаєш, сушка для узвара.
Угу.
Тому тут нічого...
Ну, тобто це доступно.
Та, звичайно, і буряк доступний.
Угу.
Нарізаєш його тоненько, то ножем, як тільки можеш, нарізаєш, нарізаєш. Потім береш маленьку тарілочку і в ній подивись, в біленькій тарілочці трішки бурячку вже виглядає, типу, вау, шедевр. Нічого я поки що не робив, просто нарізав. Далі я беру оселедець також, як на фаршмак, нарізаю його просто ножем ось в таку структуру, бачиш?
Угу.
Можеш, що хочеш, це пахло оселедцем.
Давай. З цибулею чи ні? Ні, просто це і без цибулі, пан.
Просто, да, просто оселедець, більше нічого.
Угу. Угу.
І ми беремо і отак зверху накладаємо оселедця сюди і оселедця сюди. Небагато, ось так наче намащуємо. Ти подумаєш, це що, шуба?
Угу.
Чи що, це твоя улюблена страва. Але ні, це якраз заміна всім цим нашим салатом. Далі я беру ще один буряк, той самий. Беру олію, додаю сюди олію і трішки солі.
Угу. Давай.
Соль, сіль, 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 сіль.
Ну, я, до речі, після того, як ти сказав, що ти хочеш готувати, у мене теж було питання. Ти ж такий противник шуби і олів'є, але ми все одно готуємо щось схоже на це.
Ні.
Ні, це не схоже?
Ні. Посолив, олія.
Угу.
Далі беру.
Олія соняшникова просто.
Так.
Угу.
Далі беру насіння льону. Це продається в будь-якому магазині, щоб хрумтіло. Немає льону, додали горіхів. Нехай будуть трішки горішків.
Угу.
Далі беремо і викладаємо це зверху.
Оп.
Слухай, а які стосунки в тебе взагалі з буряком? Дуже його любиш?
Ні, ну, не дуже люблю, але, ну, я його їм, я його не то щоб обожнюю, але його їм.
Угу.
Я постійно намагаюся зробити з нього щось важке. Я ще не зробив свою найкращу страву з буряку. Ну, борщ найкраща страва з буряку.
Угу.
Але я намагаюся ще робити, я постійно експериментую, але за 20 років, поки я готую, я ще... Дивись, я ще не приготував ту страву ідеально з борщем, ну, з буряком я ще вчуся.
Давай. Ага. Ну, а є в тебе якийсь от, найулюбленіший український продукт?
Пастернак.
Пастернак, чому?
Ну, бо він крутий. Ти їв пастернак коли?
Їв.
Ну, мені дуже подобається. Він дуже прикольний, він такий як картопляний і не картопляний одночасно, він самодостатній.
Ні, ну ти ж любиш його, а ти як самодостатній, я думав, що ти його любиш як інгредієнт.
Ну, ні. Ну, як, в мене таке, я бринзу люблю, я люблю кавуни, люблю наші черешні, люблю дуже сильно копчену грушу. Це все дуже мене надихає.
Угу.
Я майже всі українські продукти люблю. Ось так. Десь пам.
Це ти чим зверху?
Та просто зелену якусь штуку, це для кайфу. Все.
Ага.
Геніально, геніальне просте. Зараз дам тобі виделку, ніж скуштуєш.
Давай.
Оп.
Так, а тепер скажи мені, як це правильно їсти. Тобто просто відрізаємо шматочок.
Ну, це я так виклав, зазвичай воно кладеться одну на одну, тому просто, як тебе виходить, отак візьми буряк, отак, да.
Да? А, ну давай, давай. Трошки.
Оселедця, буряку, так.
Дай, щоб. Ой.
Від шуби немає нуль нічого.
До речі, правда, шубу взагалі не нагадує. Хоча коли ти готував, я думав, що буде схоже.
Просто у шуби є проблема в тому, що він там в майонез додають все інше.
Угу.
А тут ти прибираєш майонез, і в тебе стоять самодостатні продукти, вони абсолютно по-іншому розкриваються. І це простий, гарний смак, який можна їсти вдома, можна їсти будь-де.
І ще окрім всього, я ще з'їм. Ще окрім всього, дивись, тут же ж все корисне.
Так. Все корисно, все натуральне.
Ну, реально. Тобто немає, наприклад, знаю, якщо ми говоримо про той же майонез,
Це можна їсти 100-500 разів, і всі дієтологи скажуть, що це.
що крута штука.
Так, тому хочеш там трішки брусниці додати, ще ось цього пери, подиви, це взагалі стає ресторанним дуже дорогим, дуже дорогим.
Ну, зараз прям навіть виглядає як ресторан після цього.
Да-да-да. Трішки деталей поклав і все. Ось вся логіка.
Круто.
Є.
А, коли я тобі навів чіпси і все інше.
Да. Зовнішньо.
Ні, ну окей, скажи, а оце одвічне таке питання. Якщо майонез ти сам приготував з класних продуктів, це шкідливо чи ні?
Так.
Все одно шкідливо. А чому? Тому що БЖУ, білки, жирки, углеводи, білки, жирки, углеводики.
Ні, ну дивись, там ідея в тому, що це типа не шкідливо, що ти з'їв його трошки.
Угу.
І в принципі це краще, ніж магазини 100 разів. Але питання в тому, скільки ти його з'їдаєш. Бо майонез — це ж просто олія, затягнута жовтком. Ти уявиш, що ти з'їдаєш дві ложки олії.
Угу.
Ну, типа, це не дуже ок просто.
Ну да. Ну, коротше, типа, це як казали, все ліки і все отрута лише в мірі.
Але домашній він більш типа, нормальний. Так.
Ну, типу,
Так. От я так до їжі відношу.